У Звягелі є п'ять архітектурних пам'яток місцевого значення. Поблизу молодіжного центру, у минулому кінотеатру імені Щорса, знаходиться непростий житловий будинок. Він має певні архітектурні особливості, завдяки чому і входить до цієї п'ятірки. Адреса будинку – Соборності два. Чим же особлива споруда? Цей житловий будинок – приклад формування нового напряму в архітектурі. Йому властиві ознаки переходу від конструктивізму до класицизму. Процес заміни архітектурної естетики у Новограді-Волинському позначився саме на цьому будинку, на Соборності два. Триповерхова споруда з'явилася у тисяча дев'ятсот тридцять третьому – тисяча дев'ятсот тридцять четвертому роках. Тридцяті роки – період розвитку архітектури України, що характеризуються інтенсивнішою, ніж раніше, реконструкцією міст. Відомі українські архітектори вивчали сформовані історичні центри і прагнули покращити міські архітектурні ансамблі. Таким чином у нас з'являється гарний житловий будинок, який згодом стане сусідом споруди з колонами великого кінотеатру. Його почали будувати у тисяча дев'ятсот тридцять шостому. Вочевидь, забудова центру планувалася так, щоб по максимуму зберегти залишки Звягельського замку і прекрасний краєвид на протилежний берег річки Случ. Будинок став доречним вкрапленням в історично сформоване міське середовище. Він займає рядову ділянку одного з кварталів центрального району міста. Поставлений на червоній лінії забудови вулиці, головним фасадом звернений до проїжджої частини вулиці Соборності. Входить до типологічної групи багатоквартирних рядових житлових будинків із секційною системою планування. Має чотири секції двох типів – рядові з двокімнатними і торцеві з дво- і трикімнатними квартирами. Фундаменти будівлі бутові, стіни цегляні із внутрішньою і зовнішньою штукатуркою, перекриття та перегородки дерев'яні, покрівля з фіброцементних листків. Особливістю конструктивного рішення є відсутність внутрішньої повздовжньої несучої стіни. Як розгледіти у зовнішньому вигляді будинку поступовий відхід від принципів архітектури конструктивізму? У чому це проявилося? Насамперед у рустуванні оштукатурених стін першого поверху, використанні таких архітектурних елементів, як лопатки на рівні другого та третього поверхів, спрощеної балюстради карниза з невеликим виносом та дрібних пластичних деталей.
Цікава і цінна на сьогодні для нас цегла, з якої зведений будинок. На цеглинах є напис «Буча», тобто у тридцятих роках у Новоград-Волинський привозили цеглу з Бучанського цегляного заводу. Наше місто в пам'ятці архітектури місцевого значення зберігає ще й часточку історії знищеної росіянами Бучі. У теплі пори року формуванню повноцінних видів на описаний житловий будинок заважають дерева листяних порід. Втім, вони, як і сама споруда, є окрасою вулиці і Звягеля у цілому.